Щороку сьомого грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Це неофіційне свято, яке з'явилося дві тисячі дев'ятнадцятого року, покликане об'єднати жінок різних професій, віку та національностей для збереження українських традицій. Відзначати День української хустки запропонувала активістка та депутатка Вінницької облради. Щороку сьомого грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Це неофіційне свято, яке з'явилося дві тисячі дев'ятнадцятого року, покликане об'єднати жінок різних професій, віку та національностей для збереження українських традицій.
Порвана хустка
Відзначати День української хустки запропонувала активістка та депутатка Вінницької облради.
біла пелюстка, червона пелюстка,
Хустка завжди вважалася оберегом.
хустка.
Якщо хлопець збирався в далеку дорогу, дівчина давала йому свою хустку на знак того, що чекатиме його.
Коли хворіло немовля, мама замотувала її у хустку.
Коли дівчина виходила заміж, їй було заборонено з'являтися із непокритою головою, а особливо з розпущеним волоссям.
Значну роль відігравала хустина на весіллі, а перед весіллям хлопець дарував дівчині хустину.
На бабусі теплий літній вітер сповнює, приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, мамина хустка.